Адекватно ходиться до людей. Вона не вникає вже з села, вона із місцевими олігархами натихає на забраних землях російських. І тепер хочуть ще раз частину наших земель забрати. І виходить, що нам вийти навіть нікуди. — Як сталося, що обрали її? Є ж такі. Підозри, що добре. А вона від якоїсь політичної сили. Що вона була соціалістична партія. Я перед виборами, по-моєму, наскільки я знаю, перейшла у партію. У <му> мене такий мікрохож, люба кого в руках не вже. <плес> Обрати головою зборів Клименко Олю Васильовну, а секретарем зборів Зайць Любов. Тільки два голоси, тільки два голоси. Визначили розвиток села на нагородні збори. Ви чувайте збори. Зараз Я постачання звільнено ви кричите. Наші ставите збори. Червона громада нам на своїй землі не від кого захищатися не треба. Наше не. Заходьте, фашисти! <ривіт> <ривіт> Селяни! захищайте своє право. Якщо ви хочете, щоб на забрали у вас останню землю, ми вам не зможемо кожного дня допомагати. Ти Подивіться на нього. Франших дітей забирають землю, скільки це терпітимемо! Ти, ти забираєш землю в народа, ти фашист! фашист. Землю віддай. Земля народу, а не буржуян, да, жирним. Тут присутні. По-перше, ініціативна група запросила єдину партію, яка сказала, що ми вас підтримали. Ми були в регіонах, ніхто не подав, все куплене до останнього. Були в б'юті, ніхто не підтримав, все куплене. Були в нашій Україні, ніхто не підтримав. Ось представники Ценюка і теж не підтримали. І теж не підтримали. Єдина партія, яка сказала. Можемо вашому, вашому протистоянні, поможемо юристам. Ви знаєте, що громада завжди ділилась на тих, хто щось робить, хто щось спостерігає і хто виглядає з-за угла, а ну дурачки зроблять, так може і не подтягнеться. І ще одна євреї хахвали на одну розстріл, єврей каже, може печем, а хохол каже, а хуже не буде. Так голову виберуть і знайдуть, і незамінилих людей нема. У нас у селі дуже багато ініціативних, розумних людей, і яким буде небайдуже. По якій землі ми будемо ходити, і е, з ким ми будемо щось робити? Після Я, я знаю, що ви партія регіону, Представники всіх е, ну, я політичних сил, які абсолютно підтримують. Вони звучать так. Чи підтримуєте, схвалюєте ви дострокове припинення повноважень сільського голови е, села Шапорівка, Коматорського району, Сумської області? І друге питання. Чи підтримуєте, схвалюєте ви, дострокове припинення повноваження депутатів 6 скликання? Шаполіської шабу... сільської ради Понтопської раду Сумської споювають. Є якісь пропозиції відносини? Пане Василь, мене пропозиція, щоб тепер на мене рашти, не казали. <гум> Я хочу пробати запитати, для чого потрібний сільський голова? Для того, щоб він служив, і для лише? того, щоб громада служила сільському голові. Отдали незаконно 50 гектар, так само, як і в нас. У нас теж незаконні рішення, без підписів, без нічого. І гребля, яка обводна, ви знаєте, желізне полотно немає. Вона для гідроспоруд не предназначена. А ми Ірина Анатолійовна, я бачу, тільки ви із Борисом Геннадієм Миколаївичем їздите туди, він до вас. Оце робота ваша Вона на сьогоднішній день. Стала далі. переможцем і визнали повноваження її. Більшість людей її піддержали, та й ми повинні цим людям довіряти і дати людині відпрацювати. Свій термін. Миколаїв, більша половина була людей, яких mm -hmm. не загієтював я. я так люди Хоча З 150-х років був такий видатний політичний діяч, як Маргарит Тетчер. Людина eh, прийшла дуже тяжкий час на Великобританії, прийшла керувати. В парламент її висловив відовіру. Вона сказала, я піду на другий вибор, пропоную свою програму, якщо мене підтримують, це мене проголосувати. На кілька слів. Якщо хтось, я думаю, більшість розуміє, але хтось може думає, що хтось там комусь платить. Ну, розумієте, це абсурд. Ми приїхали, тому що нас закликала громада, сказала, що є певні проблеми, і може бути так, що просто-напросто буде спроба не допустити, щоб громада висловила свою позицію. Ми на рішення не впливали і вплинути не могли, і на цьому, в принципі, наша місія сьогодні виконана. Якщо ви будете нас запрошувати вам допомагати, ми будемо самі ми робити, нічого не будемо, ми не вправі. Це, це ваше село, це ваші землі. Ми тут гості. Якщо треба буде в майбутньому, будемо приходити стільки разів, скільки треба. Ось і все. Все, що я хотів сказати. Слава Богу! І ця система її можна назвати тільки окупаційною. Чому? Тому що економіку вони прибрали до дорогу. Так, немає. У них всі гроші. Далі вони е, приватизували на себе засоби масової інформації. В першу чергу телебачення. Вони е, це телебачення використовують для того, щоб надпра... місце. міста. Янукович треба тільки за те, що він підпускав Чорноморський договір. Чи Янукович підходить і каже, так, ну що таке вже здолені люди? Ой, каже, синок, це ті, що з нами не вдолі. Одне саме ну, таке кричуще, болюче, за що в мене зараз особливо болить душа. Ви всі пам'ятаєте, 352 роки тому 35 тисяч козаків розбили окупаційну армію Москви, яка тисячну окупаційну армію Москви, яка йшла робити з нас рабів Москви. Це один факт. Другий факт, хочу нагадати, коли е, окрещувалася Русь, Київська Русь. Москви не було ще в проєкті. Навіть нікому вона ще не снилося. Зараз що? Що ми маємо? Те місце, де наші пращури здобули таку величезну перемогу, хто ходив освячує? Проклята, церква. Вони тоді не нас взяти силою. Вони нас хочуть взяти, духом. Вони ламають наш дух, під священик цей хто ходить у вас тут по селу Московській, ходить, і тує, наприклад, проти свободи. До нас приходить, каже, проти людей, ходить, розколює громаду. Ваші пращури, мої пращури, перевертаються в гробах, ці козаки запорозькі, які вибрали тут перемогу. І коли ходить цей поп московський, топчуть цю землю і нас розколює. Заганяйте далі в рабство московське. А далі що, далі вистуклася Китаю. Дайте волю почуттям, які у вас в душі, в серці. Дайте волю своїм генам. Все, дякую за увагу. Борітеся по волі. Собираються дві жінки і кажуть діти це наша радість, мужики наша слабість. Раз славилась і радуйся все життя. Тепер треба добити останніх зраднено. От як ви, товариство, в своєму селі доб'єте От тоді не буде стояти питання ні про вашу землю, ні про сільського голову і ні про що інше. Так, що добивайтеся. Ну те, що хочуть, того не буде. Буде те, що ми хочемо. І свободу ми будемо піддержувати у нас туша повала всі. Хоча я гітіру, там за Іриною Натолієвну. Вона вона тягла нас в партію Юлії Тимошенко. Тоді бігали всі. Ну, вона в партії комуністів сама по собі. Дякую. Молодці, хлопці, спасіба. Не розправить. Сьогоднішній день це е, якби само собою зрозуміло. Тому, в принципі, на сьогоднішній день треба розуміти одне, що ми робимо конкретні справи.